Привіт! Давайте ми з вами трошки познайомимося. Мене звати Коля. Ви на каналі, я ще не придумав назву. Там потім буде. Я вам в серії роликів покажу, як побудувати недорогий двоповерховий будинок своїми руками. Це відео не буде якась там точна відеоінструкція, як саме потрібно робити. Але я покажу, як я це буду робити. Так як в мене бюджет не є дуже великий, це до двадцяти тисяч доларів разом з землею, з меблями, з ремонтом. Ну, тобто, щоб заселитися і жити в цьому будинку. Я вам буду показувати, як я буду виходити з цієї ситуації. Ну, я розумію, що десь мені треба буде якісь знаходити компроміси, щоб десь здешевити, але без втрати якості. Ну і головний спосіб удешевити — це я все буду робити сам. Тобто дев'яносто відсотків, якщо не більше, буду робити сам. Тобто від усього. Починаючи там з стін, криші, перекриття і до завершуючи там внутрішніми ремонтами, <laughs> навіть якимись там меблями і тому подібне. Ну просто тільки таким чином я зможу удешевити, тому що якщо десь почну наймати якусь робочу силу, то ні, я, я просто, як кажуть, не витягну. І тому от буду все робити сам. Ну і ви будете дивитися, як я це роблю. Планую доробити другий поверх. Є така прибудова, і я на її місці планую зробити туалет. Заодно ще вирию фундамент. Ось тут під стовпчики також. Тут планую зробити терасу. На, не знаю, виліт метрів два з половиною, напевно, і на всю ширину будинку. Розміри будинку сім двадцять довжина, на чотири сорок ширина. Ну і ця прибудова це окремо. Ось, ну, міняти не планую. Думав спочатку щось там ще фундамент зробити ширший, добудувати, то все, але знову ж таки це все фінанси. Це все, як кажуть, і термін збільшує. І тому я от хочу взяти це як основа Ці стіни буду залишати без змін зовнішні, ну дах само собою забиратися буде. Оця стіна також, напевно, буде залишатися до дверей. Все це решта я буду робити вже, як кажуть, нові стіни і піднімати то все догори. Площа першого поверху в районі тридцяти квадратів. Це така вітальня, яку ми от з вами якраз говорили. Ось. Ну і тут прихожа. І то, то, що я вам казав, попередній власник зробив тут такий туалет. Тут сходи на другий поверх. Ось тут. Тут в куті планую зробити камін. Це, ну, типу диван. Ось. Ось він так буде тут знаходитися. Тобто ми собі сидимо тут. Тут сходи. Сходи будуть зашиті рейкою вертикально. І тут буде знаходитися телевізор. Тут камін. Ну, це все вибивається, розширюється і буде вихід на терасу. Цієї стіни тут не буде. Ось це все демонтовується. От бачите, приблизно по таких лініях. Тут в мене буде кухня. Ось. З таким от кутовим заходом. На цьому місці під сходами буде кладовка. А ось тут буде вже вхід головний. Ось тут, типу, такий невеличкий коридорчик буде. Ви заходите, одразу йдете, миєте руки і вже заходите, скажімо так, в вітальню, на кухню. Тобто все як має бути. Там буде тамбур. Тут є підвал. Там є печалька в підвалі, вода, з якою ми боремось. Давайте тепер поговоримо про підвал. Ситуація яка? Дивіться, зараз покажу, що тут у нас робиться. О, вже так вже добре висох. Ось такий підвал. Так, тут якась плесень чи що тут. Ну, якщо так посудити, я повний зріст не стою. Не знаю, як то вам показати. Ось. Повний зріст не стою. Мушу так трошки згинатись. І тому що я буду робити? Хочу трошки підкопати. Тому що хочу це все, що тут залити і зробити таку стяжку.
А в цьому куті вирити дренажний колодязь, щоб тут в мене завжди було сухо і вода не збиралася, а все в тому колодязі, щоб було. Щоб я, скажімо так, процес підтоплення контролював. Бо, ну, я ж сумніваюся, що е, зможу зробити герметичним тут підвал. Дуже сумніваюся. Тому буду робити ось таким чином. Викопав уже нарешті. Десь сантиметрів двадцять зняв землі. Зараз буду займатися трошки вирівнюванням, щоб більш-менш було все на одному рівні. І пізніше хотів там колодязь зрити, але буду тепер там лити. Ось така вся штука. Ну, стало вже набагато краще. Вже висота в районі метра сімдесяти. Вже так більш-менш на... Якщо так згадаю, що до того було місцями метр сорок п'ять, метр п'ятдесят. Ось. Це було, ну, так дуже занизько, а зараз вже так більш-менш. Що ж, продовжую копати. Ну що ж, одним словом, недавно був викопав дренажний колодязь, підкопав собі підвал, викопав півметровий такий колодязь глибиною. Сьогодні приїхав, і що ви думаєте? Відкачую, тому що вода, ну блін, пів, пів колодязя було води. І от зараз займаюся відкачкою. Буду, напевно, його ще рити глибше, бо цього явно недостатньо. Тут рахуйте, за два або три дні, поки мене не було, то більше половина колодязя вже було заповнена. Ось це я вже трохи викачав. Ось така то от справа.
A few moments later.
Ну що ж, коротше, після я не знаю скількох, півтора тижні без перестанку дощів, коротше, мій підвал все повністю затопило. Не знаю, вода Сантиметрів сорок десь глибиною, то капець. І там, рахуйте, от колодязь є. От там от, ну, само собою. Я в шоці. Ще буквально тиждень тому не було води. А тут зараз капець. От витягну насос та й буду викачувати. Все, треба з тим, чим пошвидше вже робити порядок підвалом. Бо чим далі, тим гірше. Я ж тож, рахуйте, попідкопував під фундамент по цілому периметру, щоб углубитися, щоб трошки зробити глибший підвал. І воно зіграло зі мною злий жарт. От така фігня. Тим своїм насосом качаю і ось викачав вже такий пристойний рівень води. Потихоньку починаю вже таку основну фазу будівництва і е, ось там вже зніс перегородку. Якщо тут перегородочка була, то все зніс. Ну і постійно борюся з водою. В підвалі, як бачите, в мене тут вже все підкопано. Зробив дренажний колодязь. Кожного дня, бачите, набирає воду. Треба вже якусь автоматику зробити. Ось. А ще зараз я маю зробити це, підготувати участок, маю зрізати ці два, дві секції паркану, бо тому що мають привезти пісок і щебінь. І буду вже копати ленту під фундамент ось тут. Зараз покажу. Ось тут. Хоп, хоп, хоп. Все маю потім підкопати і то все залив. Буду заливати. Ну і також, само собою, в підвалі все хочу позаливати. Так що зараз буду займатися обрізкою цих секцій паркану. Приїхав мені шутер і пісок. Зараз будуть пробувати вигружатися. Тут такий собі заїзд вузький доволі. Ну, якось так. Що воно мені стільки того, я навіть не розумію. Тайлюкс? Серед груди всього всього мусору знайшов ось такі стержні металеві. Катанка, напевно, шість-вісім міліметрів.
Я їх використаю на армування під підвалом. Тобто я хочу спочатку підлити стіни трошки в підвалі, і якраз ту катанку я використаю для армування. Ви там пізніше побачите, як я це хочу зробити. Ну, коротше, все, що тут буде, теж, напевно, піде. Там в мене ще є трошки ще металу, то з нього піде як каркас металевий. Та й буду от з відходів, які в мене є, ось такі О С Б, робити собі опалубку. Зараз там побачите. Зараз буду виставляти точний рівень, скажімо так, висоти опалубки, до якої буду заливати стіни. Ось. Зараз знайду, де є найнижча, де є найвища точка, поставлю собі мітки і буду виставляти вже опалубку. Хоча б попробую щось з того зробити. Ніби вже воду всю викачав, яка там була. Так, тут є з самої підлоги невеликий кут. Тобто не є така, знаєте, ідеально рівна підлога, але то нічого страшного. Мені, в принципі, це нормально, тому що я якраз так і хотів зробити невеликий нахил в бік дренажного колодязя. Тому я нічого міняти не буду. Виходить, що ця сторона так чуть-чуть вище, ця нижче. Нехай воно так мені і буде, та й все. Зараз буду брати лазер і виставляти рівень. Якось так. Ну що ж, поїхали. Коротше, буду зараз перфоратором, десь, не знаю, сантиметрів п'ять-десять від верху засверлювати отвори. І тою катанкою, яку я там знайшов, буду забивати стіну. Таким чином я хочу зв'язати якось металевий каркас, який тут буде, з того, що я знайду, із стіною. Тобто, що не хіба там бетон, а ще й воно таким чином, щоб воно ще зв'язалося додатково. Не знаю, чи воно потрібно, але зробити можна. Так що поїхали.
Так, все, закріпив, змонтував опалубку. Ось, облагородив, ось, де буду заливати колодязь, ось таке дно зробив. Такі опори. Що виглядає ось так. Тепер йдемо заливати. Сьогодні приїхав брат мені допомагати, бо самому заливати, то я би здох, напевно. Ось так вийшло залити. Ну, доволі так непогано. Очікував гіршого результату, але вийшло так добре. Отже, навіщо я це робив, нагадаюсь. Коли я опускав, ну, вірніше збільшив висоту підвалу, я підкопався під фундамент. Так в мене вийшло. І коли на вулиці падав дощ, то вся та вода одразу йшла мені в підвал. І тут постійно була вода. Я не знаю, всю весну я боровся з водою. Щотиждень, щодва я ходив, відкачував, тому що тут, ну, десь отакі сантиметрів п'ятнадцять-двадцять все було в воді. І для того, щоб менше так та вода прила, ну, приходила, я долив до землі, де в мене є, скажімо так, земля, ізолював. І тепер етап номер два, я буду робити тут стяжку, так сантиметрів на десять, щоб в мене тут було сухо. І все. А там є ось дренажний колодязь. Своєю функцією він справляється, воду збирає. Ось. Так що от зараз це все гарно вирівнюю, чищу і буду заливати стяжку.
A few moments later.
Ну от і все. В принципі, з підвалом я вже По рахунку опалубки, умовно говорячи, вже, вже завершив. Ось тут такий короб зробив невеличкий. Виставив, виставив все згідно рівня. Зробив як? Там нуль. А тут зробив на три сантиметри менше. Ну, тут не видно. Одним словом, перепад тут буде в мене три сантиметри. Якраз, думаю, буде нормально. Там, якщо десь щось розлиється там, так як там буде вода, ну, мається на увазі комунікації по воді, десь щось там протече, то воно буде собі все плавно-плавно стікати. Ось цей дренажний колодязь. Як тільки, ну, тут залиється бетон, все висохне гарненько, тоді я ще додатково візьмуся за цей колодязь, його ще глибшим викопаю, якось облагороджу, не знаю, може дно обкладу якимось простим каменем, щоб воно так не замулювалося і щоб мені насос так швидко не забивав. Ось, та й все. Не хотів ніяку сітку купляти для армування, вирішив, якісь такі знайшов старі, я не знаю, що це таке, грати чи що то. Ось, і покидав. Там ще є в мене трохи, то я ще так тут подокидаю. Тут плюс-мінус шар стяжки буде в районі п'яти сантиметрів, я думаю, воно буде достатньо. Плюс тут ніякої, ніякої нагрузки як такої не буде. Процес помаленьку йде. Залишилось менше половини. І нас вигнала погода. Сказала почекати. То що такий легенький падає. Буквально хвилин п'ять тому падав взагалі капець. Є. Стяжка залита. Я надіюсь, насос справиться цей поплавок. Та має справитись. Тут треш, я не знаю скільки. Приїхав я на наступний день після таких опадів і після заливки бетону. Ну, стяжки в підвалі. Ну що ж, надіюсь, надіюсь, що все добре. Ніби вчора вроді як насос працював. Але... Фу, чуда не сталося.
Мене все повністю затопило, то капець. Якраз того, що я найбільше боявся, затопило мою скрутку. Ту, що я там зробив. Блін, треба її вище якось помістити, а я щось бачу. Мені здається, що десь там, напевно, коротнуло і насос згорів. Скоріш за все. Капець. Води просто повно. Тепер я навіть не маю чим то викачати. <laughs> Взагалі не маю. Фу, буду щось зараз думати. Ось таку трубу купив. І ось такий насос. Дренажний. Вже з нормальним поплавковим виключателем. Ай, коротше, йду я хімічити. Там старий насос, це новий. Напір, звісно, нормальний. тридцять друга труба. <clears throat> Ситу... Ой, ситуація, яка викачав воду. Є тріщина на стяжці. Ось. Пішло. Мій нахил, він доволі прикольний, то що я зробив тут три сантиметри, тому що вся вода гарно все стікає в колодязь, як бачимо. Треба, напевно, зараз ще встигнути зробити ту автоматику, цей насос якось нормально приєднати. Чому? Бо тому що ось тільки викачав воду і вже сантиметрів десять-п'ятнадцять вже набралася вода. Бетон зверху. Ну, скажімо так, він такий рихлий. Так що маю надію, коли, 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 коли все більш-менш нормально підсохне, можливо, якоюсь або ґрунтовкою, або візьму якийсь куплю плиточний клей, зроблю його таким рідесеньким-рідесеньким і це все покрию ним. Ну, але так вже, от дивіться, викачав вже собі от в кросівочках нормально ходжу, сухо, болота немає. От бачите, що я кажу, ось дивіться, поставив драбину, вже видавало десь пів сантиметра. Ну, але то нічого, я надіюсь, коли висохне, що воно якось своє дотягне, свою ту міцність. Зараз головне там зробити отой насос, щоб воно нормально там все викачувало.
Все, зробив, приєднав. Ось так він буде. Трубу вивів так, як попередній раз. Все, ось так от на вулицю. Поки що. Ну, одним словом, сьогодні має бути вроді вже суха погода. Завтра має бути сонечко. В неділю сонечко. Та я надіюсь, воно попідсихає за той час.